Добрий день, що сталося?
Так, так, сер, це дуже важлива новина. Знайшли нових двох злих, активних давніх монстрів. Вони виглядають як дівчинка та великий ведмідь, але насправді це ті самі Маша та ведмідь, яких, на, яких нас показав, які були в нас в мультиках, на жаль.
О, господи.
Та Годзіла відчув саме їх двоїх. Треба щось швидко робити, поки вони не почали нападати, бо вони якби поділяються на декілька груп. Тобто хороші та погані. Також поки що сплячий монстр є з Батра, але поки що вона нам не шкодить. Є злі монстри Хамстер Комбат, Батра, Маша та Ведмідь. Поки що ці чотири добре досліджені злі монстри. Поки що невідомо за інші, але сподіваємось, що в майбутньому все буде добре. Маша говорить та ведмідь, тобто вони двоє, говорять якимись піснями, можна сказати. Але це те ж саме, що ричання Годзіли. Але все ж таки сподіваюся, що все добре буде та вони заспокояться. А, що? Це ж їхні... Це ж їхній звук! О, ні! Ем, чого тут така велика тінь біля мене? Думаю, потрібно повернутись. А, біжимо! Біжимо!
Ni, ni, must not, ni, ni, must not, ni, ni, must not.
Ех, Ну, якщо може, я можу помилятись, але так, я не помиляюсь. Ми змогли убіжати, а вони там говорять. Сподіваюсь, що скоро прийде Годзіла, наприклад, на допомогу, та все буде добре. Але нам так-то сильно нічого боятись, тому що в нас є велика оборона Годзіла, який зараз спить тут у Римі. Тож, думаю, що ми зараз під охороною.
Так, але ці двоє незвичайні кайдзю, вони ростуть до розмірів Годзілли.
Е, ну, сподіваюсь, що навіть якщо вони вийдуть, то Годзіла зможе їх здолати. А як не Годзіла, то ще й Мотра. Ну, не знаю, Мотра, думаю, не буде летіти сюди, тому що вони по статистиці, як ми недавно їх вивчили, то вони ну, не суперсильні кайдзю, щоб Годзіла не в один міг би не справитись би. Ну, тобто, йому ще потрібна була б допомога. То я думаю, що все буде добре. А? А, це знову Маша. Добре. Тут Годзіла є, тож, сподіваюсь, ми у безпеці. Але, думаю, все одно непогано було б відійти.
Це значить, що це останній день першого сезону зима. Привіт, ми хочемо вам щось сказати. Перше, третій сезон буде називатися «Смішарики і Маша».
Ха-ха-ха, що вони кажуть? Смішарики і Маша. О ні, Годзіла ще не проснувся. Фух.
Мішка, нам треба втекти.
Маша, дивись, там хтось спереду. До.
Зараз, мабуть, буде, буде щось епічне.
Be many kind of.
Наша сил same.
Privet Pidpiziki Misha Bud V I D P O V Y.
Така доволі сильна тряска не може бути від того, що Маша відскочила прямо у Годзілу і Міша атакував. Стоп. Раніше це означав прихід Годзіли молодшого. Мабуть, я дуже недо... недооцінив Машу та ведмідя, вони дуже сильні. Але останній раз до Годзіли приходив його син тільки тоді, коли Годзіла майже помирав. Ну, тобто, Годзіла передав всю силу своєму сину, та Годзіла молодший став сильнішим та зміг перемогти далі. Думаю, зараз може, може бути те ж саме. А точніше, він не приходив останній раз тоді, а було останній раз таке, те, що при смерті Годзіли приходив отак його син. Ну, частково нам це добре, тому що о, цей Годзіла, ну тобто Годзіла молодший, став більш сильнішим та бодрим за свого тата. Ну що ж, будемо чекати чуда.
Мішка, нам треба втекти.
Ну, накінець-то.
X A X A U V L E Persic X A X A U V L E Persic X A X A U V.